шістнадцять років він живе в притулку, тобто він вже дуже старенький. Важливо на цьому акцентувати увагу, щоб люди брали тварин з притулків. Через війну у нас дуже багато тварин, які опинилися на вулиці, особливо при фронтовій території, міста, які зараз під обстрілами. Люди, на жаль, інколи не забирають своїх тварин.
Це тимчасовий притулок, який був е, збудований двадцять другого березня двадцять другого року е, під час якраз повномасштабного вторгнення, вторгнення на територію України Російської Федерації. Він був побудований для тварин, яких залишили е, без догляду, люди повтікали, позалишали, позачиняли, і цей притулок був зроблений для них. Через цей притулок пройшло десь близько вісімсот тварин. Е, сімсот сорок — сімсот п'ятдесят за цей час було прилаштовано, тому ми закликаємо приходити, гратися, вигулювати, долучатися, забирати тваринок до себе додому. Вони всі доглянуті, вони всі з прививками, вони всі стерилізовані в нормальному стані.
Я живу в лісі, він знає всі точки в лісі, на нього можна покластися, він всюди орієнтується, він може тобі, він постійно слідкує, чи я іду, чи я не йду. Тобто він, він не сам по собі, він дуже розумний в цьому плані, він захищає.
Тому ми сьогодні в цей день закликаємо людей, не тільки киян, а приділити увагу нашим маленьким братам і сестрам і по можливості брати тваринок з притулку до себе додому. Це дуже круто, тому що ви фактично даруєте життя цим живим істотам, вони стають членами вашої родини і а, таким чином, враховуючи величезний попит, ще й звільняють місце для наступних.